Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, усіх вітаю. Сьогодні через соціальні мережі, через телеканали я побачив, як на мене, дуже страшну картину, коли на польсько-українському кордоні польські протестувальники висипають черговий раз з вагону пшеницю під гучний спів Польщі «Jeszcze Polska nie zginęła». Коли ми говоримо про Польщу, то маємо на увазі країну, яка виросла на християнських коріннях. Нас, усіх християн, де б ми не проживали, до якої конфесії б не належали, єднає спільна молитва, якої нас навчив сам Ісус Христос, Отче наш. І в тій молитві ми просимо Бога такі слова: Отче наш, хліб наш щоденний дай нам сьогодні, чи хліб наш насущний дай нам сьогодні. Коли Ісус Христос вчив своїх учнів тієї молитви, то під хлібом мав на увазі саме отой хліб щоденний, який ми дістаємо з борошна, муки, яку здобувається з пшениці, яку перед тим треба посіяти, потім зібрати, змолотити тощо. І вже потім, в наступних століттях, а саме після Вознесіння Христа, християни почали ототожнювати хліб насушний саме з Євхаристією, яка також служиться на хлібі. Тим хлібом є просфора. Коли сьогодні польські протестувальники вимагають справедливих фінансових зобов'язань зі сторони держави, звинувачуючи в цьому українських рільників, коли це залишається в межах фінансових спорів, це є одна тема. Але коли хліб викидається на землю, це вже є тема Божа, тема моральна. І тому я не можу як священник не відреагувати на цю річ. Бо тому що ті, які викидають хліб, не шанують не тільки хліб, зібраний іншими, в першу чергу не шанують Бога. Треба пам'ятати, що хліб, хліб є нам в першу чергу Богом даний. Тому що коли б Господь не дав дощу, не дав врожаю, ми б того хліба не зібрали ніколи. І зауважте, що диявол, який приходить до Христа на пустині, у першу чергу пропонує йому перетворити хліб як дар Божий на хліб, який тільки і виключно залежить від людини. Бо він каже Христові: маєш камінь, хочеш їсти, перетвори цей камінь на хліб. Без великого труду, чудом. Але Христос того не робить. Чому? Бо Він знає, що хліб – це є дар Божий і тяжкий труд, труд рук людських. Для мене це є страшний знак апокаліптичний, коли люди викидають хліб. Тому що це свідчення дуже великої моральної деградації народу. Хто нехтує хлібом, нехтує тим, хто його дав, а відповідно самим Господом Богом. І мене дуже дивує, що до сих пір немає реакції публічної церкви католицької православної у Польщі. Тому що ця справа вже перейшла межу економічних відносин. Це вже межа, за якою повинна діяти церква. І то не тільки єпископи, священники, але також вірні, миряни. Бо коли хтось скаже, що я стою збоку, я не пхаюся в це, то кара, яка прийде від Бога, а вона прийде, торкнеться не тільки тих, які хліб цей висипали, а торкнеться всіх тих, які хліб зневажають. Я ще раз підкреслюю, я не пхаюся в економічні відносини, бо я не є компетентний в цій справі. Але для мене страшним знаком є те, що тут нехтується даром Божим, який викидається на землю. Крім того, я недавно сам переходив через цей кордон.
І я бачив написи, які страшно звучать на фоні війни в Україні і на фоні того, що ми шукаємо порозуміння між польським і українським народом. І в той час, як ми, здається, переломили кількастолітню оту національну, міжнаціональну ненависть, війна нас поєднала на початку, тепер диявол намагається нас порізнити. Оскільки, я думаю, що не один з вас бачив написи, які вивішують протестувальники. Я собі дозволю повторити, хоча вони є аморальні, які звучать так: «Dość gościny kurwysynu», тобто досить гостинності курви сину. Це б до українців скеровується. Я думаю, що тут не треба доказувати, що ми вже маємо справу, про яку повинні всі кричати, причому церква і в Україні, і в Польщі, щоби люди ся зупинили, щоби не зневажали один одного, не зневажали Бога, бо інакшому, в інакшому випадку ми стягуємо на себе кару Божу. Я пригадую, коли я був малим, і думаю, не один з вас мої слова підтвердить, то мене вчили дуже великої поваги до хліба. Коли хліб впав тобі з рук, треба було підняти той хліб, перехреститися і поцілувати, бо він є даром Божим. Хлібом не можна поводитися просто так, тому що так, як ми поводимося з хлібом, так відповідно виглядає і наша віра. Хто нищить хліб, той не має віри в Бога, не має любові до Бога. І не може людина тут викидати хліб Божий, а на іншому місці говорити «Отче наш» і просити хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Я думаю, що серед тих протестувальників, які там знаходяться, є багато християн, які щоднини промовляють «Отче наш». І в мене питання до тих протестувальників: як ви, які сьогодні викидаєте хліб з вагонів, завтра будете молитися «Отче наш» і просити у Господа хліба щоденного, якщо ви перед тим зневажили хліб Божий? Не можна також в той час, коли твій ближній потерпає від війни, від насильства, зупиняти весь транспорт і Підставляти нарід інший на голод, бо тому що від цього постраждають блокування ніхто інший, як прості люди, як військові, які зупиняють російські танки, які зупиняють диявольське зло ще на сході України. Але не дай Боже, але якщо ми того не станеться, якщо не будуть мати можливості зупинитися, то ті танки попруть на Європу. Я сьогодні думаю, що чітко хочу сказати, і ті, хто мене слухають, усвідомлюють, думаю, не тільки українці, але й поляки, які мене знають. Я сам вчився в Польщі, я дуже добре розумію дух тяготіння, чесноти і немочі польського народу, так як свого українського народу. І ми також до Рів Христів чим, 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 вчимся з цього уроку з протестувальників, щоб ми такими не стали. Бо там, де зневажається хліб, там зневажається і Божий дар, а відповідно зневажається сам Господь Бог. Коли сьогодні бракує ну, голосу великого, то я звертаюся з закликом до моїх друзів-священників католицьких, римокатолицьких у Польщі. Дорогі отці, не мовчіть на власному рівні парафіяльному. І не кажучи, а що я можу зробити, я підтримую Україну. Вірю і бачу. Але тут мова вже не йдеться про Україну. Тут мова йдеться про духовний стан ваших вірних, ваших людей, за яких ви дасте відповідь перед Господом Богом. Бо слід людям чітко сказати, що не можна нехтувати даром Божим. У польській мові, церковній особливо, є таке прислів'я, що треба чистити воду купелі хрещальної, бо вона брудниться згодом. Але треба так чистити, щоби не з водою очищуючи, не викинути саму дитину. Так ось викидання зерна на землю під гімн Польщі є величезною ознакою духовної деградації польського народу і тих протестувальників, навіть якщо вони несвідомі. І мовчати на це є гріхом. Думаю, кожен з нас знає істину, якої, як, якої не я є творець. Якщо ми хочемо, щоб світ перетворився на пекло, то треба, щоб люди, які можуть щось робити, нічого не робили.
Також закликаю усіх наших друзів-українців, які мають друзів-поляків, якось звертатися до них з словами роз'яснення, бо ми не можемо собі дозволити на такі речі, бо інакше нас справді очікує голод, якщо ми не будемо цінувати те, що Бог нам дав, тобто хліба. Тут мова не йде про великих магнатів, які торгують зерном. А з іншої сторони, напевно, що це є урок і для нас, і для української влади, яка не може тільки і виключно звертати увагу на фінансову сторону питання. Не можна дати топтати той хліб, який зібраний з кров'ю, за який загинули люди. Боже, дай нам всім розуму і просвіти всіх. Звертаюся до ще раз до братів і сестер з польського народу. Не мовчіть. Не мовчіть, бо то буде кара Божа за такі речі. Слава Ісусу Христу!